Коли я говорю про католиків та протестантів, знову ж таки, я не говорю про простих людей, я говорю про релігійні системи та вчителів. У одного пастора під час прямого ефіру в TikTok запитали, ким би він був, якби не був протестантом, католиком чи православним. На що він відповів: не католиком і не православним, тільки протестантом. Але, по-перше, для католиків усі інші церкви – це заблудла донька, яка має до них повернутися. По-друге, в інтернеті достатньо інформації переконатися, що протесту між більшістю протестантів та католиками давно вже немає. У чому сьогодні протест? Проти чого ми протестуємо? Католицька заповідь про неділю зберігається, грецька віра про пекло, яка увійшла у християнство, є. Навіть від деяких протестантських пасторів я чую, що вони приймають сповідь від людини. Та і є католики, які говорять іншими мовами, не іноземними. Так у чому ж протест? Навпаки, ми бачимо розвиток екуменізму, як каже папа Франциск, зцілити рану у церкві, рану Христа, замість розділення віднайти єдність. Але навколо чого єдність? Навколо Бога та його слова чи навколо папи та його слова? В жодному разі не хочу здатися грубим, але чи не забули протестанти запах плоті на вогнищах інквізиції?